Невеличкий дисклеймер.
Це відео знято лише у гумористичних та розважальних цілях.
Та не несе мети когось образити.
Гарного перегляду!
Шановні вчителі, це привітання від 9 Б до Дня вчителя. Це відео знято для того, щоб покращити ваш настрій у ці дні. Вітаємо! Гарного перегляду! Побажання від 9 Б.
Терпіння. Хороших нервів. Багато шоколаду.
Побольше Владиков.
Любові від учнів.
Побільше смачної їжі.
Адекватних учнів.
Багато грошей.
Побільше відпусток.
Ми вирішили взяти у вчителів невеличке інтерв'ю, але з елементами прикола.
Як ви реагуєте, коли учень на уроці англійської мови відповідає українською?
Я не розумію твоєї мови.
Як ви викликаєте учнів до дошки?
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Що ви кажете учню перед контрольною?
Удачі, удачі, удачі.
Юлія Сергіївна, що ви відчуваєте, коли відправляєте учнів на Олімпіаду? Дякую.
Як ви відчуваєте себе після закінчення робочого дня?
Мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій.
Як ви підтримуєте своїх колег у складну хвилину?
Все буде добре.
Як ви реагуєте, коли учень виконує тест, зайшовши не зі своїм ніком?
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Дякую.
Чи товаришуєте ви за корону?
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Дякую.
Олена Анатоліївна, як мотиваційно ви почали урок?
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям! Слава!
Що ви кажете учням наприкінці уроку?
Питання є, питань нема.
Коли учень навмисно пропускає КР.
Галина Олексіївна, як ви почуваєте себе, коли після гарного робочого дня ви приходите додому в непогоду?
Всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, але я щаслива.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Наша школа була піснею, то якою, по вашій думці?
Українською народною веселою.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Як віджимаються ваші учні?
1, 2, 22.
Що ви відчуваєте, коли учні задають базу комп'ютера?
Сумно, сумно аж за край.
Яка ваша улюблена німецька пісня?
Du hast mich.